Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Подякою Хмельницької обласної ради за самовіддане служіння українському народові, вагомий внесок у наближення перемоги, участь у національному відродженні України, утвердженні її незалежності, патріотизм та з нагоди Дня Незалежності нагороджується Поліщук Яків Михайлович, староста Хоровецького старостинського округу. Грамотою Улашанівської територіальної громади за активну життєву позицію, сумлінне виконання службових обов'язків, професіоналізм, патріотизм, вірність у спільній справі розвитку і процвітання української держави та з нагоди Дня Незалежності нагороджується Бойчак Дмитро Володимирович, заступник сільського голови.
Вельми шановна громада, я дякую сільському голові, дякую виконавчому комітету, дякую відділу з гуманітарних питань, дякую всім жителям нашої територіальної громади. Не від себе, а від тих хлопців, які в окопі, вони говорять і дають нам завдання. Поки ми там, ми раді вас стоїмо, не забуваємо про них ніколи, але разом з тим і святкуємо нашу тридцять третю річницю незалежності. Слава Україні!
Свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.
Всіх вас вітаю і вперед далі, щоб це були не тільки дитячі юнацькі розради, а були й дорослі, були майстри спорту. Щастя, здоров'я, успіхів вам, діти!
А зараз я хочу запросити до слова директора благодійного фонду «Родинний» Оксану Деревінчук.
Я не приїхала не сама, зі мною приїхали наші також волонтери. Це є волонтери Олена Мамідярова, Тетяна Оніщук, благодійний фонд «Незламні і нескорені». Завжди приїжджаючи на свято, ми маємо подарунки. Сьогодні також ми приїхали з подарунками.
Перший подарунок – це для вашої територіальної громади від частини сімдесят один вісімдесят два, від командира військової частини Володимира Шутюка, від всіх військових, від дружин, від родин. Дякуємо Улашанівській сільській територіальній громаді за постійну потужну допомогу. Я хочу цю подяку вручити для сільського голови. Будь ласка, підходьте до нас.
Дякую. Дякую всім, дякую фонду, дякую всім військовим, які на сьогоднішній день стоять, захищають наше життя, захищають наш спокій.
Я хочу передати вам подарунок, який передали хлопці з-під Бахмуту. Я дякую кожному, хто донатить наших хлопців. Я дякую кожному, хто підтримує їх кожного дня. Щира вам дяка. Не зупиняйтеся, їм важко і їм потрібна наша допомога.
Від військових. Сьогодні, в День Незалежності України, ми хочемо подарувати невеличкі сувеніри і медальки. Першу медаль я хочу подарувати Тетяні Василівні Рубан. Це людина, яка з перших днів війни стояла разом з нами, стоїть і все робить. Тетяна Василівна, ми вас вітаємо, дякуємо вам за вашу працю, за ваше натхнення. Ви не тільки допомагаєте волонтерам, ви допомагаєте всій громаді, всім, мабуть, від маленького до великого, вашими добрими словами, з вашими вчинками.
Дякую вам за вашу роботу.
Да, давайте, дякую. У нас є також відзнака «З любов'ю в серці волонтер». Хочемо подарувати йому Дмитро Володимирович. Це теж людина, яка ніч-день зателефонуєш і каже: Дмитро Володимирович, машина їде біля нас в три години, будь ласочка. То, що допомагає громада, так, але та людина, яка встає вночі, приїжджає, відкриває, загружає, це теж велика праця. Дмитро Володимирович, це ваша нагорода. Хочу подякувати вам, вашій громаді, за те, що ви вибрали таку людину, яка є цілеспрямована, натхненна, це є патріот, за яким вся йде громада. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо, Микола Васильович, дякуємо за те, що у вас така громада. І,
Це заслуга нас всіх. Повірте, всі ми так само з першого дня. Всім дякую.
і у нас від благодійного фонду, від волонтерів для вашої громади є подарунок. Подарунок – це є український стяг. Зараз діти заносять, давайте всі під оплески і встанемо, і внесемо в цей стяг.
Дякую всім волонтерам, дякую всім благодійним фондам, які з нами співпрацюють. Також саме більше нам наша подяка нашим захисникам, які нас сьогодні захищають. Я думаю, що цим, під цим стягом ми будемо святкувати як День прапора, так і День Незалежності. І будемо його завжди виносити, завжди проходити з ним, де б ми коли не святкували. Тільки все це, я думаю, слідуючий раз буде вже з перемогою. Всіх вас з Днем Незалежності! Слава Україні!